Кошенята, попліткуємо, говоримо про Холостяк 14, Юлія Саніна і PUMA, що по Аліні Паш, Шаманський Холостяк, НеАнгели, Пивоваров і росіянин. Мочитесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Холостяк 14. Тільки но почався сезон, і перша вечірка навіть не закінчилася. У мене вже така величезна кількість зливів. Ми з вами в четвер розпочнемо. Я буду заходити в цей сезон лайтово, поступово, як то кажуть, на півшишечки. З однієї простої причини: така трешаніна і бруд ви навіть собі не можете уявити. Тож спочатку зільємо те, що таке на лайті, але є певним штрихом до портрету. А далі, oh my godable. Я знаю, про що говорю. Там буде у нас і послуга теплих обіймів, зв'язки з Росією, бандитський світ. Коротше, попереду сама трешаніна. Тож обов'язково, хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, тицяйте на дзвіночок, бо плітки виходять кожного дня. Не пропускайте смачну порцію свіжих інсайдів. Усіх чекаю в нашій спільноті, а також в Telegram-каналі, посилання в описі та в закріплених. І ще маленький момент, хочу теж прояснити. Я відкрив платний Telegram-канал, поставив там цінник $8, це 330 гривень. Але, як виявилось, <laughs> це вже міні-дочот, як то кажуть. Там не можна придбати кількість зірок, яку ти ставиш. Там можна придбати мінімальний пакет, який встановлює сам Telegram, а це мінімум від $17. Хто має бажання і можливість підтримати нас, я вам буду дуже вдячний, тому що зараз у нас з'явився адмін, який на зарплаті. Тільки YouTube не покриває монетизація можливість утримувати людину в команді, тому що сам не вигрібаю. 4 роки щоденної праці. І, можливо, так, для когось $17 на місяць це забагато, але хто має можливість та бажання підтримати нас, я вам буду дуже вдячний, тому що частина з цих грошей йде на зарплату адміна. Що у нас в закритому Telegram-каналі «Пліткарня Беспалова»? Там гарячі інсайди, зливи потрапляють в першу чергу до вас, а потім уже далі на всі інші платформи. Якісь речі, які я не озвучую з точки зору обмежень платформи, також більш провокативні історії, які теж я публічно не можу прям вивалити. Все це буде з'являтися в Пліткарні Беспалова. Тож, якщо маєте можливість та бажання долучитися, підтримати, я вам буду неймовірно вдячний, а зі свого боку обіцяю якісно виконувати роботу. Вже з'явилися перші підписники на тому каналі. Дякую, що ви долучилися. Тож чекаю на наше поповнення, якщо у вас є бажання підтримати спільноту пліткарів. Ну, а ми йдемо далі. Отже, по холостяку зафіксували, зрозуміли. Буде багато зливів. В четвер починаємо з більш лайтового і переходимо до повної трешаніни. Також я разом із Танею Підідовою написав саундтрек до нового сезону проекту «Холостяк». Тож послухайте, обов'язково скачуйте в свої плейлисти Spotify, Apple Music, YouTube Music.
Вже доступно на усіх стрімінгових платформах, і підтримуйте своє українське. Я впевнений, що вам композиція сподобається. <laughs> Давайте послухаємо.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Посмішку з обличчя можеш знімати. Камери працюють у режимі оф.
Юлія Саніна знялася в рекламному кампейні бренду PUMA із Антоном Птушкіним. Ну, до Птушкіна питань немає. А от Юля Саніна, яка зарила свою репутацію і з'являється в рекламі такого бренду, виникає, м'яко кажучи, багато питань. І коли почали люди агритись та запитувати в Пуми, якого дідька і що ви робите, піарники бренду нічого не знайшли кращого, аніж просто блокувати або обмежувати коментарі. Серйозно? Ну, на мій погляд, бренду варто задуматись про зміну команди, тому що так професіонали не вчиняють блокувати і закривати коментарі. Хто не в темі і не знає, що не так з Юлією Саніною, я зачитаю з нашого основного Telegram-каналу коментар підписника, тому що лаконічно і по суті. Юлія Саніна вивезла всю чоловічу частину свого колективу за кордон під час повномасштабного. Довго намагалася це приховати. Якби не Богдан, так би й брехала, що вони живуть в Києві, а за кордоном у неї тільки дитина. Заробляє за кордоном на образі бравої патріотки України. При цьому не платить своїм співробітникам. Єгоре, розкажіть вже свою історію людям. Це колишній піар-директор Юлії. Лицемірить, майже не донатить, податки тепер навіть платить не в Україні, а в Польщі. Фанатів, які запитують про концерти в Україні, Саніна просто блокує. І тих, хто лайкає ці коментарі. Це якщо коротко. Тож Юля Саніна, м'яко кажучи, знатно зашкварилась під час повномасштабного, і запрошувати її, ну, це дуже дивно. Тоді в мене питання й до креативників бренду, а за яким критерієм ви відбираєте тих самих сучасних героїв українського суспільства? Ну, якщо вважаєте, що Саніна — це щось вау. А от стилісти гурту Слава Чайка та Віталій Дацюк раніше мовчали, тому що цього вимагала Саніна, аби вони нічого не ляпали, ніде не обговорювали. Але ж все, заборона, так би мовити, скінчилася, і вони прямим текстом погрожують колишньому працівнику команди Єгора Кір'янова, завдяки якому, мені здається, Все ж таки репутація Саніної була бездоганна усі ці роки. І от рандомний користувач під кампейном написав своє обурення щодо Саніної. Спочатку включився Слава Чайка, який пише: "Єгор, ти в черговий раз мекнув і пишеш маячню". А Віталій Дацюк пішов значно далі. "Егор, мне к тебе позвонить с телефона Могилевской, чтобы ты взял трубку? Ты думаешь, я это не смогу? А может, еще с твоей квартиры набрать тебя с Лукьяновки? Думаешь, у меня нет доступа туда?" Ну, Дацюк, дивись, який теж, я так розумію, живе за кордоном і взагалі срати хотів на все, що тут відбувається. Ну і ще й російськомовна щелепа. Значить, це погроза пряма, і на тебе можна писати в поліцію. Ну, настільки неадеквати знаходяться в команді Саніної, виникає взагалі питання до адекватності Юлічки, бо цієї адекватності немає. Тож робіть висновки, а PUMA – розчарування року. Я сподіваюся, що ви спробуєте зробити якісь висновки, а не ігнорувати реальність. І, можливо, тоді повернеться до вас знову якась довіра. А поки що максимальне крінговисько. А що по Аліні Паш? Досить контроверсійна персона, що мені написала кошеня. "Привіт, вже давно хотіла написати, але ніяк не доходили руки. З приводу Аліни Паш. Я проживаю в Лос-Анджелесі, і вона теж останні 3 роки. Досить приємно, я бачила її на всіх зборах українців, мітингах, в українській церкві на Пасху. Мама її приїздила, зустріли їх в Лас-Вегасі на День матері. Виявилось, то було якраз день народження її мами. Спілкується максимально просто. З приводу того, що вона повернулась. Вона отримала грін-карт і через 3 дні, здається, зразу полетіла в Україну. Я так розумію, побачити сім'ю. Батька 3 роки не бачила. Ну і нагадати про себе, певно. Прилетіла не сама, а з американськими друзями. Не знаю, чи вони вже повернулися, але вона ще в Україні". А з цього штриху до портрету складається досить приємне враження про Паш. Я не буду лукавити, я вже не знаю, як ставитись до Аліни. Настільки контроверсійна персона. З одного боку, можливо, це справді хороша людина, намагається будувати своє життя в Америці, приїздить в Україну, побачити батьків. А з іншого боку, дивіться, Аліна, яка приїхала в Америку, стерла абсолютно всю свою українську ідентифікацію, різко стала American singer. І тільки потім, коли не складалося з англомовним репертуаром, вона різко згадала знову, що вона українка. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А тепер давайте про Аліну Шаманську і шоу «Холостяк». Але перед цим, що написала Аліна Шаманська в Threads. Користувачка Threads Юлія Стасюк залишила коментар. "Не хочеться, щоб блогери лізли в цю соцмережу. Тут можна прочитати красиві думки та тексти звичайних людей, нікому невідомих людей". Шаманка відповідає: "Не хочеться, щоб звичайні люди лізли зі своїми установами до інших людей. Смайлик". Серйозно, Шаманська? Дивись, а в цьому смайлику ми ж то розуміємо, що ти насправді на серйозі це писала. Просто аби затерти гострі кути, ти залишила смайлик, типу жартуєш. Аліно, якщо не буде симпатії, любові, цікавості звичайних людей до тебе, ти ніхто. Ну, абсолютно ніхто без них. Тому не треба включати із себе Періс Хілтон. І взагалі я маю тут таке коріння. Не маєш ти ніякого коріння, тому що ти така ж сама, звичайна, Просто отримала можливість завдяки своїй праці, хитрощам потрапити в медійну сферу. Тож ти така ж сама звичайна людина, як і всі ми. Кріпово, кріпово таке читати, і ще кріповіше розуміти, що людина це писала на повному серйозі. Що пише Шаманка? У висновку хочу зауважити, що цей сезон буде однозначно яскравішим та цікавішим за останні роки, не лише через холостяка, але й через дівчат, які на нього прийшли. Кажуть, що порівнювати негарно, але ж неозброєним оком видно, що склад цього сезону значно потужніший. Успішні, <laughs> самодостатні, дуже красиві, доглянуті, веселі. Самоіронія, не без крінжа, звісно. Але без нього ніяк, це ж телешоу. Мені було дуже приємно спостерігати, як Україну об'єднував холостяк, як у старі добрі часи. Усі зібралися перед екранами з родинами та друзями. Це доказ того, що нам необхідні подібні проекти, аби об'єднуватись та не з'їхати кукухою. Ну тут я з Аліною згоден. У Трец сьогодні не сваряться, а мило крінжують над рожевою шляпою, монашкою на лімузині і медикиною, яка не знає, що таке турнікет, бо їй лише 20 років. Але краще вже так, ніж гризти одне одному глотки. Чи не так? І тут Аліна Шаманська включає режим Маші Єфросиніної. Гризете медійних, нещасних. А ми ж для вас, единственных. Розумієте? Я би не коментував цю сторіс Аліни, але є одне але. В цьому році є певний пул, список блогерів, яким заносять за те, щоб вони формували позитивний імідж проекту і самого холостяка, тому що дуже бояться, аби не вилізли скелети у шафі Тараса. <laughs> А вони вилізуть дуже скоро. І, відповідно, в такий спосіб спробувати врятувати репутацію. Навіть не знаю, що тут ще додати. Або Аліна справді написала свої думки, або відпрацювала методичку за хороший кеш. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Там у вишневому саду, там соловейко щебетав, налій бухла просила я, а ти мені не наливав.
А це Слава Камінська вже защебетала українською мовою. Боже, ну як же хочеться зробити бабусіка, не виходить, бо по закордонах вона нікому не потрібна. І аби хоч якось воз'єднати гурт «НеАнгели», хоча насправді Юрій Нікітін запускає зараз проект з Лесею Нікітюк. Господи, Леся, навіщо ж що, куди ти полізла? Це жесть, це жесть. Так, ти харизматична, яскрава, типажна. В тебе голос навіть є, але ти не співачка, ти не Кеті Перрі, ти не Полякова, прости господи, ти не Лобода. Ну куди, що, навіщо? Вже настільки стало нудно в житті, що вирішила побути тепер артисткою. Ну і ця ж з НеАнгелів, бачите, згадала рідну мову, якою вона терпіти не може говорити в житті і не говорить ніколи. А тепер вже
Гарна українка я.
коротше, лицеміри і гандуреси. Ніяк інакше. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо.
А на завершення давайте поговоримо про щирого українця, сина своєї батьківщини, справжнього, неймовірного, талановитого, патріотичного Артема Пивоварова. Артем Пивоваров і справді довів неодноразово, що він дуже багато робить для України, для Збройних сил України, для популяризації української культури, але в мене не в'яжеться загальна картина. Спочатку ми дізналися і знайшли підтвердження тому, що Артем Пивоваров працює з казахом, який пушив його реліз із гуртом «Сацвіт», але цей казах працює з путіністами і підтримує так зване СВО. Хоча він типу виїздив з Росії, потім повертався. Коротше, дуже каламутна історія. А потім я знаходжу допис в Threads завдяки нашим кошенятам і хочу зачитати, тому що тут в мене вже формат error, поламана система. Прошу більшого розголосу, бо таке не має замовчуватись. Січень 25-го року. Йде третій рік повномасштабного вторгнення. Пан Пивоваров робить стрім з росіянином і сам його запрошує разом пограти і разом стримати. Посилання на відео. Ну і є відео. Люди, якщо у вас є якісь тредси чи твіттери, і ви можете публікувати туди пости, постіть це. Це важливо, бо ми не на початку 22-го року, де можна було це вибачати кожному, бо тільки все почалося. Саме жахливе в цій історії, що підписники сприймали цей етер спільний як братские народы. Ну вот да, мы вот едины, вы хорошие, мы хорошие, а вот стали все заложниками великой политики. Як це в'яжеться, Артеме? От поясни мені. Я розумію, що в тебе велика фанбаза моцна, вона тебе підтримає, але вже інші люди починають писати і говорити, а ти все ніяк не реагуєш. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.